Всім привіт! Я вже вдома, з'їздила до Слов'янська, але через місяць маю ще раз їздити. Особливо нічого не знімала, так, якісь моменти ем, природи, якісь гарних місць, де були. Влоги не знімала, бо хотіла це залишити для себе. Якось так. І з дому я сюди доправила шість великих пакунків. Це речі, які я вирішила забрати. Деяких речей тут немає, і вони інколи потрібні. Деякі просто не хотіла залишати. Так що сьогодні велика розпаковка і па-бам! Перша коробочка в мене. До речі, я ставила мінімальну ціну і писала просто битові речі. Хоча тут, ну, і техніка є, все. Тому мені доставка сюди під е, хату, виходить, кур'єрська доставка, вийшла лише тисячу триста, здається, гривень. Чи тисяча двісті сімдесят, чи тисяча триста сімдесят, щось таке. Так, ну тут дещо ми так впихували, щоб воно, <laughs> ну, якби не тіліпалося, не бультихалося по коробці і щоб все дійшло в целості. Туалетний папір, то ладно, ще влазив в фейрі моючи. Так, тут у мене має бути прасочка, бо в мене прасочки немає, в мене була тільки маленьку я купляла то лі в просторі, то лі в Єві, ну, типу дорожна. А це своя рідна. Далі тут у мене є роз'ємні форми для випічки. Тут моя оба, сковородочка гриль, на неї дуже смачне м'ясо виходить. Далі наш міксер. Блендер не стала відправляти, бо він трохи був вже не дуже, і я тут вже новий собі купляла. Далі оце це з вагів для продуктів, ну, коли робиш, ці, як його? Ай, скажіть, я вам скажу, консервування, да? Наприклад, треба відважити, або якісь рецепти. І тут ще є коробка, ну я її так не буду розбирати. Тут теж все для випічки мої там формочки, яйцерізка, силіконові форми, торторізка чи сирорізка, насадки, присадки для кремів, для печива форми, навіть якесь он насіння зверху, томати, що я купляла і так і не посадила. Терка для сира або, виходить, якщо цедру треба лимона зробити. Ну, коротше, Якось так, це перша коробка. І чого я це забирала? Бо я ще забрала електродуховку. І мені це все знадобиться. Так, і друга, і щось там тарахтить. А я не пам'ятаю. Я ото в плоску знаю, що поклала. Це я не пам'ятаю, що я поклала. Ага, тут проще, я зрозуміла. Це в мене тут е, контейнери забрала. Може, зробимо сортировку в цьому, в морозильній камері, щоб легше було діставати.
Ну ладно.
І тут у мене мій і косметоз, і не косметоз, щось і для нігтів, і всякі там мої бритви були, і накладні нігті. Позабирала шампуні і скраби для шкіри голови, бо ну, крема для обличчя нібито вже не візьмеш, просрочка, а шампунь, я думаю, то не так страшно. Всякі ці ролики гуаша, ароматичні масла і купа моїх прикрас, все позабирала, бо тут уже не витримала, в цьому році вже купляла <laughs> эти, собі сережки. А в мене ж вдома була купа отаких ось в контейнерах, всякі, всякі і сережечки, і міні-браслетики, і всяке-всяке, яке ось там. То я це все позабирала. І фотографія тут є. Оленькіна одна стояла, залишилась одна одинюшенька. Здається, все для нігтів, типа стразики, камушки, наліпки, ось тут от все. І внизу все, що для волосся, отак ще в мене влізло. А далі в мене була подарункова сумка, ось така, ще ні разу для пляжа не використовувалася. І я побачила ще для Колі, це да, Богдану, по-моєму, таку кофтинку забрала якраз йому, отаку рубашечку забрала, вона була на виріст, лежала.
Да,
Свої джинси, типу з утепленкою. Ну, у мене було дві пари, в одних я приїхала, а цю забрала. І мені здається, що якщо я в ті влажу, то в ці теж маю влізти. І в мене були по одному центу з AliExpress два моїх парика. Теж забрала. І, виходить, ще ось таку для пікніка, як, коротше, коврик, да, що можна десь на прогулянку, чи на пляж, чи на море, може, колись надумаємо.
Шофер.
А навіть влітку там от собі десь на лужайки дітям викинуть, щоб вони там гралися, бігалися.
Пикник.
Таке це, виходить, друга.
Я думала, телевизор.
Оба, ще одна одненька тут вже. Я знаю, що тут має бути мамини речі.
Це продовження, це ваги. Тут у мене, виходить, ніжки від обігрівача. Ось такий обігрівач. Я хочу спробувати, можливо, він буде е, більш економний, ніж, здається, масляний у мене. Бо дуже багато виходить за світло взимку. Е, і виходить, що ми цей обігрівач спробуємо, подивимося різницю. Також я забрала свій штатив, селфі-палочку. Це підставка під телек, бо ми забрали мамин телек. Ну, це, як виходить, як ото, ну, монітор, да, можна сказати, для е, комп'ютера чи що, але його можна використовувати як і телевізор. Все працює, все ми перевіряли, це коли е, відправляли. А вже як прийшло, будемо ще раз перевіряти, дивитися. І я шукала, бо я кожен рік собі купую, не кожен рік, де буваю, в яких містах, купую собі блюдця в тих містах, де була. І ось в мене вдома ще залишались, це в мене Нижній Новгород з підставочкою. Це як, ну, такі сувеніри. Хтось магнітики, хтось там ще щось придумав, а ми ось придумали блюдця. У мене вже є зі Львова, з Вроцлава, з Хмельницького я купила. А це, виходить, що в мене? Це в мене Одеса з дюком і лестниця ця Потьомкінська, чи як вона там правильно. І оце в мене Дніпро. Ось Дніпро. І має ще десь, мабуть, в якомусь іншому. Четверта посилка. Я вже й не пам'ятаю, що тут у четвертій. Тут у мене Babyliss, моя, мій фен, о, згадала. Це батькам дали безкоштовно термоси, як гуманітарка, вони мені віддали. Ще одне блюдце, це з Криму, з Ялти. Підставочка. Тут у мене це сусідка подарувала, коли я в гостях була в цей раз. Це масло, маска для волосся. І ось тут от масло для волосся. Ну, нічого не розтеклося, то добре. Тут от раритет.
Та ну вже потемнел.
Це, ой, його погнуло.
О,
Його погнуло, і він розійшовся.
вот.
Це ще надійшло. Коротше, це підстаканник. Стакан я дивилася в цьому, та блошиний ринок, коротше, в Дніпрі, але не було.
Мельхиор это, это мельхиор.
Ти обережно, бо воно це.
Ай-яй-яй-яй.
Форма, ще частина форми розйомної. Така ось скатертина. Ну, це ми все м'яке запихували, щоб воно більш-менш доїхало. Там тряпочками всякими обкладали. І тут у мене верх тормашками лежить мікрохвильовка.
Ну да.
І ще частина е, розйомних форм. Так, а в мікрохвильовці в мене теж щось має бути. Ой. Ой-ой. Ой-ой. Так, зараз я вже не пам'ятаю, як її відкривати. Тут у мене ще сережки всякі такі. І ось така м'якенька, тут у мене щось має бути для обличчя, якісь масажні.
Вот.
Так, тут ще щось. О, мамі з верблюжачої шерсті цей.
Да. Оце хороше.
Вона купляла у стілки, не використала, і в мене були ось такі капці.
Ого.
Наступна посилочка — це єдина, яка покупна коробка. Тато її, в принципі, сам запакував не в коробку, але так, щоб, ну, можна було провести. Але, напевно, що не можна своє пакування. Тому, тому вони тут добряче постаралися, напхали всякого якого. Ну, в принципі, що там, пакування сімдесят гривень, здається, коштувало всього. І оце отак от тато пакував. Це, виходить, пластикові бутилки. З вашого дозволу я поки не буду розпаковувати, бо я ще не придумала, де воно буде стояти, але в якихось інших відео покажу. Це в мене електрошвабра. І барабанна дробь. Последня посилочка. І це духовка. Зараз її достану і повернусь до вас. Так, тут у мене теж дещо заховано. І виходить, оцю духовку і мікрохвильовку ми купили десь за два місяці до початку війни. Тому вони в мене, можна сказати, були новенькі, коли ми виїжджали. Так, тут у мене напольні ваги, слідкувати за своєю вагою. Щось для підстригушок і якісь е, такі м, манікюрні ножнички, і пілочки, і, і шліфувальні такі от пілочки, і для стрижки все. Далі.
Е, ага, це від духовки діставати противень. І тут, коротше, купа-купа косметичок. І щось оце, мені здається, це мій. Я купляла собі корсет, щоб вирівнювати осанку.
Да.
То я його поклала, може, знову буду по-домашньому носити, не знаю. А тут багато таких косметичок ще нових були, що ще не разу. Ось ця, ось ця, це подарункові були, і я їх так ні разу ніде і не брала. Ось ця ось ще, ось ця червоненька, ось ця ще запакована. І в мене волосся дозволяє застібати ось таку заколку. Побачила, в мене лежала, я вирішила її теж взяти. Ну, там ще купа, купа, не хочу діставати. Всякі різні. Так що отак от. І це все обійшлося десь в тисячу триста або тисячу двісті сімдесят або тисяча триста сімдесят.
сімсот.